Андрій, Штефан Владислав, Мартинюк Микола, Васильченко Юрій, Капустін Владислав, водій Васильченко Юрій. Девіз команди: "Ми руками допоможемо, працювати швидко зможемо, відремонтуємо авто, як ніколи і ніхто". Ваш девіз.
Допоможем, працювати швидко зможем, відремонтуємо авто, як ніколи і ніхто!
Це група 4ОА1 ККД. Група 4ОА2 на старті. Назва команди "Кулібіни". Склад команди: Лисенко Володимир, капітан команди, Отрощенко Олексій, Коваленко Дмитро, Павленко Роман, Ясько Олексій, Гончаров Євген, водій Лисенко Володимир. Девіз у них досить цікавий. Зараз ви його почуєте. Девіз!
Що?
Іншими словами, вони не філологи і не ботаніки, вони професійні автомеханіки, хто не зрозумів. Група 4ОА3. Назва команди "Вази-тази". Ну, вази зрозуміло, а тази щось не зовсім. Склад команди: Вдовенко Ростислав, капітан команди, Чепурко Юрій, Єрмошин Владислав, Кобильський Ярослав, Ковальчук Даніель, Гороховацький Максим, водій Вдовенко Ростислав. Команда, ваш девіз.
Наш девіз – педаль вниз!
Круто. Давіть, хлопці, скільки зможете. Група 4ОА4. Назва команди "Повний привід". Ну, у них тут сталися зміни деякі. Вдовенко Артур, капітан команди. Сергієнко Сергій, Супрунюк Олександр, Гаврилов Ігор, Горелов Денис І водій Остропольський Павло.
На девізі. Давай, давай.
Девіз, хлопці.
Повний привід нас веде, не загрузнемо ніде.
Ну, дай Бог вам, не загрузніть. Попереду конкурсів багато. Група 4ОА5. Назва команди "Поршні". А на вид і не скажеш. Селівоненко Андрій, капітан команди. Артеменко Андрій, Тарасевич Денис, Васильченко Вадим, Сластіон Станіслав, Чередник Сергій і водій Артеменко Андрій. Девіз, хлопці.
Ми команда, ми поршня, переможем без труда!
Цікава рифма: поршня, труда. Ну, добре. Бажаємо вам перемоги. І група 3ОА1 на старті. Назва команди «Техніки». Склад команди: Степанчук Олексій, капітан команди, Танасюк Ігор, Тищенко Віталій, Лазаренко Дмитро, Гринів Олег, Бершов Олексій і водій Бершов Олексій. Ну а хто ж іще? Звичайно, Бершов. Девіз!
Наш девиз: победим! Скрутим, склеим, полетим!
Добре. Група 3ОА2. Назва команди «Крутой механізм». Склад команди: Буряковський Семен, капітан команди, він кругом встигає. Кононець Дмитро, Гонтарук Іван, Корнієнко Вадим, Майстренко Сергій, Погребний Дмитро і водій Кононець Дмитро. Девіз!
Наш девиз всегда один! Крутим гайку, победим!
Сьома, дивлячись на тебе, ніхто й не сумнівається. Група 3ОА4. Назва команди «Механіки». Техніки вже були, тепер механіки. Склад команди: Біляк Костянтин, капітан команди. Гуменний Дмитро, Гевчук Максим, Одіноков Владислав, Клименко Владислав, Кирикеша Дмитро і водій Гевчук Максим. Девіз, хлопці.
Чотири слова, ми механіки від Бога.
Особенно Одиноков. Я вибачаюсь, трошки вітер тут. Так, група 3ОА5. Команда «АвтоЗАЗ». Ну, це вже реклама, власне кажучи. Мисник Євген, капітан команди. Селянко Дмитро, Рябишев Богдан, Мінаєв Єгор, Трипак Сергій, Якименко Петро і водій Трипак Сергій. Ну, вони такі хлопці солідні, це 3ОА5. Девіз команди!
Наш девіз: всім завжди готова, хлопці, балуйтеся дома. Зараз ми покажемо клас, ми команда «АвтоЗАЗ».
Солідно.
Ну а зараз і нам дуже приємно, що вже вкотре в наших перегонах бере участь команда наших гостей. Це колишні випускники, а зараз студенти Національного транспортного університету. Команда гостей «Запальні свічки» називається. І капітан команди Горбенко Сергій. І в команді сьогодні працюють Добровольський Віталій, Любенецький Ярослав, Волівецький Максим, Козир Сергій, Капушев Олександр, увы, знакомые все лица, і водій Капушев Олександр. А хто ж іще?
Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not to life of imitation.
Гості, ваш девіз.
Ми запальні свічки, заробимо очки, до перемоги йдемо, нагороди заберемо!
Ось так. Це наші гості.
Is living on the West End. Knock out the ball, you
І, мабуть, серед них є ті, хто колись вигравав уже етап в складі своїх команд. Я думаю, що вони складуть сьогодні достойну конкуренцію нашим навчальним групам. Ну що ж, перед вами пройшли команди. Хтось із них буде майбутній переможець. Цього ми поки що не знаємо. Нам невідомо, але вже ми маємо якісь перші результати. Членів журі, поки вони роздумують.